Йоу старий. Ми трохи запізнилися, так. ми трохи запізнилися з цим. Після того як я подивився <поставлені> два типа один кінь, я сказав, що я більше не буду знімати реакції. Тобто, але. Ми подумали, що це буде круто. Ніхто більше не знімає відео реакції на ютубі, але ми подумали, що буде круто, якщо ми знімемо реакцію про дві подруги одна чашка. Тобто я наче знаю про що відео. Знаєте, люди говорять. Дві подруги їдять всяке гімно. Знаєте? Але, Але саме відео я, відео я не бачу. Я кажу, Знаєте що? You know я не буду на це дивитися. Це це просто це гидко старий. Але я зроблю. Може, заткнеться вже і подивимось відео старий. Отже, погнали. So Дві, Дві подруги по одна чашка. Має свій вебсайт. Та ну нахуй. Добре, погнали. Ні, це не воно. Це просто звичайна парнуха. Це хороша, чистанька, А Ану, давай нажму плей. Не думаєш, це воно. <му> Ні, це воно. Музика грає, падує, хай так і буде. Тропічна гарячка пляха. Вау. Сука, виключай цю хуйню на. Чекай старий, ми ще не додивилися. Виключай цю хуйню у йобок. Я не хочу дивитись на цю хуйню, блядь. Майже кінець. Виключай, старий. Ти йобана брудна шльондра! Виключай О, цю хуйню, виключай, сука. Це блядь, гідко старий. Мені зараз хочеться піти і вбити когось після того, як я це побачив. Це, блядь, Сука, тривожна хуйня старий, Тебе мама ростила робити таку хуйню. Це угодно, старий. Тобто я думаю, що це неправильно називати жінку словом на букву S, але в цьому випадку це просто двоє брудних. Так я не люблю називати нікого сукою, особливо жінок, тому що жінкам не подобається, коли їх так називають. Але для цих двох сук я зроблю виняток. Це видно старий. Буль. Це блять це просто сука неправильно, нахуй. Вони їли то все, як ніби це було шоколадне морозиво. Їм наче сподобалось. Я Піду, «На, я зроблю собі щось. Так, це дійсно пізде старий. Якою хуйню люди зараз займаються. Їдять гімно. Не знаю, старий, у мене дуже погане відчуття. Не можу його писати, я просто. Так, типу як знаєш, жахливе відчуття пройшлося по моєму тілу зараз. Я хочу або нашкодити собі, або вбити когось. Не знаю. Те відчуття, яке в тебе зараз схоже на... Надії нема, надії в житті нема. Я більше не маю мрій, я більше не маю бажань, щоб вирватися з безробіття і знайти собі роботу. Я просто хочу сидіти вдома і не робити нічого. Після того як я подивився це відео, це відео пошкодило мені мозок. Забрало в мене всю надію, взагалі всю надію. Я втратив всю надію. Знаєш, як тому фільмі імла. Коли вони всі були замкнені в супермаркеті з тими блять сука, павуками, які просто вбивали ті пів, нахуй кислотою, блять, павутиням, нахуй блять. Просто вішали всіх нахуй, блядь, Всі ті павуки вилазили. Блять, їли твої кишки, поки ти живий. Ото в кінці того фільму. Коли втіпа знать закінчився бензин, він побачив того їбаного блядь, Сука, здорового, блядь, павука, нахуй Він подивився на старого на задньому сидінні і сказав старий не флять заснема бензину. Нас блять нема часу. Ми блять застрягли в цьому старенькому джепі. нахуй. давай закінчуй вже, старий. В нього в нього була його дитина, блядь, Ну це заткни тренди, і це ті, просто втратив всю надію. Камера від'їхала, і ті просто починають всіх вбивати. Всіх всіх вбив а потім жінка сказала йому в тебе тільки чотири набої. <плес> Я щось придумала. Потім він вбив двох <плес> людей на задньому сидінні, вбив <плес> свою дитину, вбив ту білу <плес> <плес> а потім він виліз, <плес> Він вишилося набої. Бляха, перед тим як він виріс, він пустився берега. Блядь. Він взяв ту рушницю і почав її сосати, як ніби це металевий хуй, чи ще щось таке. Просто пробував знайти. Oh, хуй, щоб винести собі Він з розгену. On, Давайте, суки, нападайте. Йобана армія, <плес> блядь, проходить like 30 мимо через країн, блядь. 30 секунд, блядь. врятували, Але він виніс нахуй всіх. Добре, на цьому досить. Оце те відчуття, яке найшло на мене. Те, що відчував той тіпара, після того, як виніс нахуй всіх, блядь, втратив всю надію, оце те відчуття, яке найшло на мене.